Хозяйка квартири на Великій Ординці вже багато років колекціонує предмети мистецтва і антикварні меблі, і в оновленому інтер'єрі їй хотілося максимально відобразити свої захоплення. Дизайнер оформила квартиру в класичному стилі і знайшла місце для старовинних шаф, стільців сімнадцятого століття і крісла роботи Поля і Ріба тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. При цьому будинок не виглядає музеєм. Тут гармонійно виглядають і сучасні деталі, бельгійська консоль, камін і дзеркала в фактурних рамах. Детальніше про оформлення інтер'єру in my Room розповіла Ірина Татарникова. Загальна інформація. Місце – Київ, Замоскворіччя, вулиця Велика Ординка, метраж сімдесят квадратних метрів, кімнати два санузел, один висота стелі, два вісім метра. Ірина Татарникова дизайнер, у дві тисячі п'ятому році закінчила школу дизайну «Деталі», де в підсумку залишилася викладати, паралельно працювала як самостійний декоратор і через кілька років відкрила дизайн-студію «Ідтецор». Ірина – член об'єднання декораторів інтер'єрів України та БІД British Institute of Interior Design. Замовники та побажання. Я створювала інтер'єр квартири для колеги-директора школи «Деталі» Тетяни Рогової. Вона активна, цілеспрямована жінка, любить свою роботу і мистецтво. Перш за все, мені належало вирішити функціональні завдання, облаштувати бібліотеку для значної колекції і окрему гардеробну. Інтер'єр повинен був відповідати стилю будинку, в якому знаходиться квартира, еклектичним, з нотками старовини. Нам було важливо вписати в оновлений простір антикварні меблі і предмети мистецтва, картини і гравюри, які збиралися протягом довгих років. Перепланування ніяких глобальних змін не було. Я тільки встановила додаткову стіну в спальні за узголів'ям ліжка, в результаті вийшла компактна гардеробна. Крім того, у вітальні було передбачено кілька ніш в стінах. Одну з них для зручності господині я розгорнула в сторону вбиральні. Оздоблення. В якості підлогового покриття в квартирі використовується дошка Solid Floor з цікавою розкладкою з дерев'яних плашок, а стіни я залишила під фарбування. Їх прикрасять картини, тому ніяких відволікаючих фактур або малюнків не повинно бути у санвузлі. Навпаки, на стінах і підлозі фактурний травертин, він додає приміщенню обсягу. Зберігання. У кімнаті господині за зберігання одягу відповідає наскрізна гардеробна за узголів'ям ліжка. Дві ніші поруч зі спальним місцем обладнані відкритими стелажами і закритими висувними ящиками. Також я передбачила місткий трисекційний шафа з кутовими відкритими полицями і ще один, В коридорі він призначений для сезонних речей і взуття. У вітальні в нішу вбудований шафа для книг, він виконує функцію бібліотеки. У кухні розмістилися стандартні навісні модулі, навпроти дверей і над плитою для візуального розширення простору встановлені відкриті полиці для контейнерів зі спеціями, чаєм і кавою. Світло у вітальній зоні настрій створює м'яке світло від ламп і точкове підсвічування на книжкових стелажах. У похмурі осінні вечори тут запалять вогонь у каміні. Над їдальною зоною я розмістила люстру зі скляними підвісами. Її доповнюють бра на стінах з тієї ж колекції. У спальні передбачені настінні бра, підвісні світильники над прикроватною зоною і окреме освітлення робочої зони кабінету біля вікна. Всі групи світильників включаються окремо і дозволяють створювати різні сценарії освітленості. Принцип їх підбору для інтер'єру простий: побачив, полюбив, купив. Деякі моделі купували в дизайнерських магазинах і в антикварних крамницях. Деякі замовниця привезла з подорожей. Колір. Колірна палітра інтер'єру складається з приглушених відтінків, стиглої вишні в передпокої, оливи у вітальні і морської хвилі в спальні. Для кухні я вибрала тонізуючий колір кави з молоком, а для санвузла – приємний пісочний. Стіни виступають фоном для картин, в їх колірному рішенні немає яскравих акцентів. Меблі. У квартирі антикварні предмети гармонійно сусідять з сучасними меблями. Шафа в передпокою привіт з минулого століття, бабусине спадок. Тут же старовинна тумба-консоль з плетеними дверцятами, а поруч з нею розмістився оксамитовий пуфлофілап з симетричними вухами. У камінній зоні вітальні розташувалися два стелажі зі старого фінського кабінету, де в минулому працював чоловік замовниці, історик і письменник. А ось декоративний портал каміна новодел з дубового шпону. Навпроти нього ми помістили диван, оббитий шерстю, ілляне крісло в стилі ар-деко роботи Поля і Ріба тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. У їдальній зоні антикварний круглий стіл дев'ятнадцятого століття і стільці сімнадцятого століття, куплені на ринку в Тоскані. Тут же кілька дерев'яних стільців сорок п'ять нуль років минулого століття, вони оббиті ніжною сірою шкірою, яка гармонує із загальною палітрою вітальні. Декор і текстиль. За декор в квартирі відповідають картини і гравюри з колекції господині. Періодично вона змінює їх місцями або виставляє нові, тому інтер'єр оновлюється досить часто. Текстиль – важлива частина тактильного і візуального враження від інтер'єру, тому на тканинах для штор і оббивки меблів ми не економили, використовували шовк, льон і англійську шерсть в клітку. Стиль інтер'єр оформлений в еклектичному стилі, який я назвала б позачасовим, незмінним. У старовинному будинку природно виглядає антикварні меблі, тому тут з'явилися карнизи, орні двері з фрамугами і люстра з абажуром над столом. При цьому будинок не виглядає музеєм.
Тут знайшлося місце для сучасних предметів, бельгійської консолі, каміна і дзеркал у фактурних рамах. Термін ремонт квартири тривав чотири місяці, метраж по приміщеннях: передпокій сім три к, спальня гардеробна двадцять п'ять к, вітальня їдальня двадцять три к, кухня вісім сім к, санвузол шість к, планування. Поради читачам in my Room, як створити інтер'єр в подібному стилі. Використовуйте стильові карнизи, пофарбуйте їх в колір стелі або в колір стін, щоб додати висоти приміщенню, і отпатиніруйте золотом, бронзою або фарбою на пару відтінків темніше основного кольору. Пофарбуйте стелю глянцевою фарбою, такий прийом додасть повітря кімнаті і візуально збільшить висоту стелі. Для створення в інтер'єрі атмосфери будинку з історією використовуйте антикварні дверні ручки і фурнітуру для меблів. При оформленні інтер'єру не забувайте про книги, вони завжди надають квартирі обжитий вид, щоб не склалося відчуття, що книги служать тільки декорацією, купуйте їх в букіністичних магазинах. Прикрашаючи стіни картинами, підбирайте багети до кожної конкретної роботи, рамки не повинні бути однаковими. Вони лише прикрашають і підкреслюють художню цінність кожного предмета мистецтва, але для композиції з шість-дев'ять гравюр. Об'єднайте їх однаковим паспарту або багетом. Бренди, представлені в проєкті: спальня оздоблення, фарба Літле Бренд карнизи, Орац Децор підлогове покриття, дошка Солідфлор, текстиль, штори на замовлення, Лофілаб декор, колекція замовниці, освітлення і таламп, вітальня оздоблення, фарба, Літле Бренд карнизи, Орац Децор, підлогове покриття, дошка Солідфлор, текстиль, штори на замовлення, Лофілаб декор, колекція замовниці, освітлення і талам кухня, оздоблення, фарба, Літле Бренд карнизи, Орац Децор, підлогове покриття, дошка, Солідфлор, меблі, на замовлення, майстерня Сергія Карташова, освітлення і таламп.